Так, наступна машинка у нас Golf Plus один і чотири, ні, один і шість F S I без турбіни. Приїхав клієнт, хоче поміняти ланцюги, бо двісті з чимось там пробігу. От, і от взялись. Значить, для цього нам потрібно буде отака штука. Вона <clears throat> виставляє вали там з задньої сторони. А також такий стопор колінвала. Купили ми комплект отакий. Значить, фазик, сальник, заспокоювачі, натягувачі, ланцюги, дві гумки в кришку передню, а також шестерні. І зараз розберемо повністю, щоб дібратися до всіх цих штук. І покажемо, як це робиться. Значить, піддон у нас знятий. Зараз беремо пару балонів очисника і оце все вимиваємо. Так, першим ділом встановлюємо цю шестерню. Вона стає в одному положенні, ззаді її направляюча. Е, от. Потім ставимо шестерню масляного насосу, новий ланцюг і новий натяжний пристрій. Тепер нам треба знайти В М Т першого циліндра, от, і виставити розпредвали. Встановлюємо вали. Ось ось ставиться сюди. Отут є штифти. Один і інший. Вони мають зайти в отвори в розпредвалах. Далі встановлюємо фазик. Тут зворотня різьба, тут звичайна. І не затягуємо, треба, щоб ці шестерні крутились. Після цього встановлюємо ланцюг основний, натягувачі, заспокоювачі. От, при В М Т першого циліндра. Значить, тут я додатково встановив ще таку штуку, щоб точно знати, що нікуди не з'їхало. Ну все, встановили. Як бачимо, шестерні відкручені повністю. І в такому положенні можемо робити отак, таку процедуру. Для чого це потрібно? <clears throat> Для того, щоб точно в В М Т, точно по мітках стояли вали. Бо якщо ми не будемо відкручувати ці шестерні, то є вірогідність, що буде провод, про, провернуті шестерні, ну, тобто розпредвали відносно колінвала, і може бути помилка по розсинхронізації. Ну, тепер що? Збираємо все назад.
Так, ну от зібрали ми гольфіка. Єдине тут он на фоні деренчить. Наче все нормально. Помилок нема, зараз проїдемось, побачимо. Так, тест-драйв. Дорогу у нас тут роблять. Невже? B L F це мотор. Якщо забув сказати, один і шість F S I без турбіни. Що в нього гарно, так це те, що шестиступка. Так, єдине, що ми забули, закрити кришку на бачку розширювальному, а для цієї тачки це критично. Ну, зараз доїду, зупинюсь. Так, на шостій у нас, якщо цікаво, ось отакі показники. Якщо сто кілометрів, давайте розженемо. Ось, о, дві там з чимось. Я не можу дивитися, бо за кермом. Так, зараз закриємо кришку. О, а тепер, тепер можна їхати. Ну, не знаю, чим відрізняється цей мотор від M P I, но B, B, як їх там, B S E або B S F. Особливо різниці я не бачу, навіть по звуку схоже. Нормально все їде. Зараз помиємо мотор, бо там купа масла було, антифриз розлили. І можна дзвонити власнику, щоб забирав.
Так, наче все добре. От намили. <clears throat> І тепер чекаємо клієнта.